Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі три дні з п'ятого по сьоме вересня. П'ятниця, п'яте вересня. На заході країни небо переважно хмарне з проясненнями. Та у Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій областях протягом дня очікується короткочасний дощ. В решті областей заходу нашої країни опадів не прогнозується. Вітер у західних областях змінює напрямок на південно-східний швидкістю близько три-вісім метрів за секунду. Температура повітря після прохолодної ночі швидко підвищується з ранкового мінімуму близько плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Стовпчики термометрів до середини дня злітають до плюс двадцяти семи, плюс тридцяти двох градусів. У північних областях п'ятого вересня панує спокійна та світла погода. Світанок тут трохи свіжіший. На Поліссі та Сіверщині свіже ранкове повітря місцями остудилося до плюс восьми, плюс десяти градусів. Проте вже за кілька годин після сходу сонця прохолода відступає. Небо над північчю чисте блакитне, з поодинокими хмаринами. День обіцяє бути сонячним і по-літньому сухим, без жодних опадів. Сонце прогріває повітря до комфортних значень. Опівдні температура піднімається до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти семи градусів. Вітер у північних регіонах помірний, швидкістю близько п'ять-вісім метрів за секунду. У серці України на широких просторах центральних областей п'ятнична погода встановилася тиха та ясна. Довкола жодного натяку на дощ. Вітер дме зі сходу зі швидкістю близько п'ять-вісім метрів за секунду. Температурний режим залишається дуже комфортним. Нічна прохолода становитиме в середньому плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів. У денні години стовпчики термометрів піднімаються до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти дев'яти градусів. На сході України від Харківщини до Донеччини і Луганщини п'ятнична погода теж встановилася переважно ясна, суха і дуже тепла. На всій території східних областей день минає без дощу. Вітер на сході північно-східний, близько п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря у східних регіонах демонструє справжній вересневий контраст між ніччю та днем. На світанку місцями лише плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Але з першими променями сонця холод швидко відступає, а опівдні стовпчики термометрів піднімаються до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти градусів.
Південні області України: Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя, а також сонячний Крим зустрічають п'яте вересня справжнім оксамитовим сезоном. Нічні температури не опускатимуться нижче плюс п'ятнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів, тож світанок м'який і лагідний. Протягом дня стовпчики термометрів піднімаються до плюс тридцяти, плюс тридцяти двох градусів. Жодних дощів чи негоди, повсюду сухо, ясно і тихо. Вітер у південних регіонах переважно північно-східний. Середня швидкість вітру сім-десять метрів за секунду. Подекуди пориви до дванадцяти метрів за секунду. Субота, шосте вересня. Суботнього ранку західні регіони України зустрічають легкими серпанками хмар, що розлилися по небокраю. Після дуже теплої п'ятниці ніч тут видалася трохи свіжішою – плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. Впродовж дня на заході очікується малохмарна погода, та все ж не без опадів цього дня. Тож короткочасні дощі очікуються у Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій областях. Щодо решти західних областей, то там опадів не очікується. Вітер помірний, швидкістю близько п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря впевнено піднімається. Вже опівдні на термометрах плюс двадцять вісім, плюс тридцять градусів. У північних областях України субота зберігає переважно ясну, суху погоду. Хоча й тут ранок почався із легкої хмарності. Нічна температура на півночі близько плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, тому ранок відчувався прохолодним. День пройде без дощів, атмосфера спокійна, жодних фронтів чи циклонів поблизу. Вітер сходу та північного сходу дме зі швидкістю п'ять-дев'ять метрів за секунду. Температура повітря вдень піднімається трохи вище, ніж була напередодні. На півночі очікується близько плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять градусів. У Києві та Житомирі термометри покажуть близько плюс двадцять сім градусів. У Чернігові та Сумах трохи менше, близько плюс двадцять п'ять, плюс двадцять шість градусів. Центральна Україна у суботу продовжує тішитися сухою та теплою погодою. Зранку над центральними областями небо залишалося майже безхмарним, лиш подекуди вдалині легкі хмарки. Вночі температура повітря охолоне до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Протягом дня погода залишається малохмарною та сухою, жодних опадів. Вітер східний і північно-східний, але він такий само спокійний, як і був напередодні, швидкістю близько п'ять-десять метрів за секунду.
Температурний максимум суботнього дня в центрі досягне двадцять вісім тридцять градусів з позначкою плюс. На сході України шостого вересня продовжується погожа і спекотна погода. Антициклон, що панує над країною, забезпечує повністю сухий день у східних областях. Ні на Харківщині, ні на Луганщині, ні на Донеччині дощ не порушить суботніх планів. Вночі температура на сході опуститься до плюс одинадцяти, плюс тринадцяти градусів. Але дуже швидко сонячне тепло прожене нічний холод. Вітер цього дня східний, помірний, шість-десять метрів за секунду. Температура вдень стрімко зростає, досягне плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус. Південні області України у суботу продовжують купатися в сонячному промінні та насолоджуватися літнім теплом. Ніч буде дуже м'якою, температура не опуститься нижче плюс сімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. Протягом дня по всьому півдню сухо і ясно. Якісь поодинокі хмарки з'являються хіба над степами опівдні, але вони не несуть дощу. Вітер східний, середня швидкість вітру становить п'ять-дев'ять метрів за секунду. На відкритих просторах Херсонщини часом пориви до десяти-дванадцяти метрів за секунду. Температура повітря вдень в суботу плюс тридцять, плюс тридцять два градуси. Неділя, сьоме вересня. Неділя на заході України очікується дощовою. Небо переважно захмарене та час від часу накрапатиме невеликий дощ. Дощі очікуються у всіх без виключення областях заходу нашої країни, але можуть носити локальний характер. Температура повітря вночі опуститься до плюс одинадцяти, плюс тринадцяти градусів. Вітер дме з північного сходу. Його швидкість у західних областях становить близько п'ять-десять метрів за секунду. Денна температура на заході сягне плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів. У північних областях України неділя продовжує серію погожих теплих днів. Лише на Житомирщині очікується протягом дня місцями короткочасні дощі. Щодо Сумщини та Чернігівщини, то тут без опадів. Нічна температура на півночі становитиме в межах плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. У Київській і Чернігівській областях подекуди опустилася до плюс десяти градусів. Вітер дме зі сходу зі швидкістю п'ять-вісім метрів за секунду, інколи до десяти метрів за секунду. Температура повітря вдень досягне приємних двадцять п'ять двадцять сім градусів з позначкою плюс. Центральна Україна завершує тиждень відмінною, майже літньою погодою. У неділю з самого ранку над центральними областями Полтавщиною, Кіровоградщиною, Дніпропетровщиною, Черкащиною сяє сонце у чистому небі. Однак на Вінниччині небо буде хмарне та місцями можуть пройти невеликі дощі. Нічна температура повітря в центральних областях близько плюс тринадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Вітер північно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вдень підніметься до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти семи градусів. Неділя на сході України видається надзвичайно погожою та спокійною, наче подарунок природи наприкінці тижня. Нічні показники термометрів коливатимуться в межах близько плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. День проходитиме без опадів. У всіх східних областях не прогнозується ані дощу, ані грози. Вітер у неділю північно-східний, помірний до восьми-десяти метрів за секунду. Температура повітря вдень на сході становитиме плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. У південних областях України неділя завершує тиждень справжнім святом оксамитового сезону. Погода стоїть настільки тиха і ясна, що здається, ніби літо вирішило затриматися тут та надовше. Нічна температура триматиметься на рівні плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів, тож світанок буде комфортним. Впродовж дня опадів не буде. Південний регіон залишається під владою сухого високого тиску. Вітер на півдні слабкий, північно-східного напрямку п'ять-дев'ять метрів за секунду. Температура повітря вдень досягне плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів. Надвечір сонце опускається в море, залишаючи по собі довгий золотий шлях на воді, прощальний подарунок цього теплого дня. Повітря починає остигати, але повільно, навіть опівночі на півдні близько плюс дев'ятнадцять градусів. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!